Доброго дня! Вас вітає Наталя, і сьогодні я вам хочу запропонувати український наш борщ із грушами. А готувала цей борщик уже моя мама. Він дуже смачний. Зараз я вам покажу, як треба його готувати. Спочатку ріжемо картоплю. Борщ у нас пісний. Кришимо картопельку. Все накришимо, все поставимо в піч, щоб воно там все гарненько між собою порозмовляло, сиділо гарненько в печі, і тоді буде такий смачненький борщ. Покришили картопельку, додаємо капусточку, квашену капусточку. Квашена капусточка дає свою кислинку. Я трішечки навіть і водички цей з капусточки, сок цей виливаю в борщик. Заздалегідь ми приготували ще квасолю, зварили. Теж її сюди виливаємо. Також заздалегідь приготували ми саму зажарку, цибулька, морквочка і трішечки-трішечки буряка. Багато буряка в цей борщ ми не додаємо. Тепер трішечки додамо гостренького перчику для смаку. Ой, смачненький. Він уже пахне. Посолимо. Грибочки, бо це ж смак грибів, наших поліських грибів, це ж без їх не можна. Грибочки у мене вже помиті, висушені, тож їх можна прямо кидати до борщику. Грибочки білі, найпахучіші. Так, заливаємо все водичкою. Аж хочеться пісню заспівати. Казав мені милий, звари мені борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик. А родзинкою нашого борщику будуть груші, груші сушені, солодкі груші. Не шкодуємо, від душі насипаємо. Особливий смак, тому що вони підсушені саме в печі. От саме коли воно висушене в печі, не в те, як тепер сушать у сушарках, електросушарочках, зовсім наче смак. Накриваємо і ставимо до печі. Вже майже вигоріла, трішки залишаємо жару. Ось так її. І все. Хай собі далі догоряє, і він собі помаленьку буде мліти.
Борщик наш уже умлів, тож будемо його зараз діставати. І ви знаєте, мені зразу нагадалася пісня. Мати борщ мені зварила, сили додала, Бога все вона просила, щастя і добра. Все варила і просила щастя без межі. І, як завжди, знов віддала часточку душі. Дивіться, він парує, а аромат оцих сушених груш, якби ви могли це все скуштувати, приїжджайте до мене в гості. І квасоля. Знаєте, який він поживний? Адже тут є геть все. Я хліб спекла і борщ зварила. Чекаю в гості так дітей, а у душі цілюща сила, так б'ється серце із грудей. Ну що на світі є миліше, коли збирається рідня, увесь наш рід, уся родина, а берегиня роду я. Запрошую на борщик з грушами.